Таблиця даних платника податку на додану вартість є не лише засобом для упередження блокування нових податкових накладних, але й за певних умов здатна розблокувати податкові накладні, реєстрацію яких вже зупинено. Вітаю, друзі! Ви на каналі столичної правової групи юридичної компанії, яка вже понад 14 років стоїть на варті інтересів бізнесу. З вами старший юрист, адвокат Альона Альонкіна. У цьому відео розберу, яким чином сформувати пакет документів, щоб податкова врахувала таблицю даних платника ПДВ. Буде інформативно. Подання таблиці має на меті пояснити податковій, в чому полягає господарська діяльність підприємства, яким чином підприємство реалізує товари або послуги, коди УКТЗ або ДКПП яких зазначаються в податкових накладних, що подаються на реєстрацію. В цілому таблицю варто подавати всім підприємствам, які надають послуги або виконують роботи, або є виробниками товарів. Але є випадки, коли подавати таблицю не варто. Наприклад, якщо підприємство включено до переліку ризикових платників податку, то врахування таблиці жодним чином не вплине на реєстрацію податкових накладних чи розрахунків коригування. В такому випадку необхідно спочатку виключити підприємство з переліку ризикових і вже після цього подавати таблицю. А про те, чому податкова визнає підприємство ризиковим і що з цим робити, ми вже розповідали в нашому відео, посилання на яке є в коментарях. За допомогою таблиці можна попередити блокування податкових накладних та розрахунків коригування. Врахована податковою таблиця даних запобігає спрацюванню таких критеріїв блокування, як відсутність послуги як такої, що постачається на постійній основі. По послугах невідповідність кодів на вході та на виході виникає само собою, оскільки на вході можуть бути товари, а на виході послуга, що була надана з їх використанням. Товарний пересорт, тобто перевищення у 1,5 рази постачання певної групи товару над обчисленим залишком такого товару. Зміна номенклатури товарів послуг у розрахунку коригування на отримувача платника ПДВ мається на увазі зміна перших чотирьох цифр для кодів товарів за УКТЗ або перших двох цифр для кодів послуг за ДКПП. Зазначені критерії блокування не застосовуються, якщо у врахованій таблиці даних платника податку наведені коди цих товарів послуг як таких, що постачаються на постійній основі.
Відповідно, існує вірогідність, що податкові накладні, які містять коди з врахованої таблиці, підлягатимуть безумовній реєстрації. Оскільки таблиця – це інформація про специфіку діяльності платника ПДВ, подання якої є правом незалежно від факту зупинення реєстрації ПНРК, то акцентую увагу на те, що таблиця може бути подана без наявності факту зупинення реєстрації ПНРК. У разі ведення декількох видів діяльності доцільно буде подати таблицю даних платника ПДВ окремо на кожен з них. Обсяг інформації, що вказується при поданні таблиці, має бути таким, щоб у контролюючого органу не виникло жодних сумнівів, що підприємство здатне здійснювати таку діяльність на постійній основі. При підготовці первинних документів податківці радять скористатися підходом звідки, хто, де, кому і по ланцюгу пояснити, звідки отриманий товар або послуга, сировина, тобто відносини з постачальниками, хто безпосередньо задіяний у господарській діяльності, тобто наявність трудових ресурсів і підрядників, де здійснюється господарська діяльність, тобто наявність виробничих ресурсів, обладнання, приміщень, кому реалізований товар або послуга, тобто відносини з покупцями. При цьому серед документів мають бути не лише договори й акти видаткові, а й банківські виписки, які будуть свідчити про реальний рух коштів на виконання зобов'язань за цими первинними документами. Як заповнити таблицю даних платника податку? Розглянемо на прикладі. Підприємство здійснює діяльність з надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого майна. Цей вид діяльності ми вказуємо у стовпчику «Код згідно з КВЕД». Для здійснення своєї діяльності підприємство закуповує у постачальників послуги з різних видів прибирання приміщення, видаляння та обробляння стічних вод, а також електричну енергію. Це будуть вхідні коди, які ми зазначаємо у стовпчику «Код згідно з УКТЗ ДКПП», придбання, отримання, ввезення на митну територію України. І на виході підприємство реєструє податкові накладні з кодом ДКПП 6820, який ми вказуємо в останньому стовпчику. Таким чином, у таблиці даних зазначаються види економічної діяльності відповідно до КВЕД ДК 009 2010, коди товарів згідно з УКТЗ або коди послуг згідно ДКПП, що придбаваються, утримуються платником податку, возяться на митну територію України, коди товарів згідно з УКТЗ або коди послуг згідно ДКПП, які постачаються покупцям.
Одночасне заповнення граф щодо придбання, отримання і постачання товарів чи надання послуг в одному рядку таблиці не допускається. Спочатку заповнюються коди на постачання. Коди послуг згідно з ДКПП у таблиці мають містити від 5, наприклад 81.29, до 14 символів. Після подання таблиці при складанні податкових накладних розрахунків коригувань коди товарів згідно з УКТЗ або коди послуг згідно з ДКПП мають вказуватися на рівні тих знаків, цифр, які зазначені в поданій таблиці. Якщо в таблиці коди будуть вказані на рівні 4 перших цифр, а в податковій накладній розрахунку коригування на рівні 12 цифр, то реєстрація такої податкової накладної розрахунку коригування може бути зупинена. Наприклад, код 37.20 і код 37.20.11 дефіс 20.20 не ідентичні і розуміються як різні коди. Якщо товари або послуги були придбані не у платника ПДВ, тоді коди УКТЗ ДКПП треба підбирати та вказувати самостійно. До таблиці обов'язково додаються пояснення, в яких наводиться опис діяльності підприємства. Пояснення повинні бути лаконічними та конкретними. Контролюючий орган радить не передруковувати в пояснення інформацію з реєстраційних документів, адже всі ці дані є у відкритому доступі. По суті, пояснення мають описувати додані первинні документи та розтлумачувати, який документ яку обставину підтверджує. Податківці радять в описі про діяльність платника податку зазначати наступні відомості: про наявні орендовані із зазначенням угод або власні із зазначенням документів про право власності приміщення, виробничі потужності та інші дані щодо основних фондів. Дані про сертифікати якості, ліцензії, дозвільні документи при наявності, про власні або орендовані складські приміщення чи опис угод про зберігання, про наявність транспортних засобів в розрізі або опис угод з суб'єктом господарювання, хто виконує транспортні послуги, про земельні ділянки, власні орендовані із зазначенням угод в гектарах, про найманий персонал із зазначенням посад, професій, про залишки готової продукції сировини, по кожному коду товарів послуг, зазначених в таблиці на придбання, опис угоди на придбання товарів або послуг та інших документів, ТТН, платіжні доручення, довіреності, накладні акти, інше. Для сільгоспвиробників опис про придбання посівного матеріалу, дизпалива, ядохімікатів.
Інформація про складені угоди на реалізацію. Зауважте, що окреслений перелік є лише орієнтовним і конкретний список первинних документів завжди залежить від виду господарської діяльності платника податку. І пара технічних моментів. Пояснення, а також копії документів подаються до органу ДПС за основним місцем обліку платника у довільній формі, але виключно в електронному вигляді. Скановані копії документів додаються у форматі PDF, JPG або PNG. Кількість документів 100 штук. Розмір кожного додатку файлу не повинен перевищувати 2 МБ. Таблицю разом із поясненнями розглядає регіональна комісія ДПС протягом 5 робочих днів з дня її отримання. Дана комісія й приймає рішення щодо врахування таблиці, яке надсилається платнику податку. Якщо таблицю з першого разу не приймають, підприємство може подати її повторно. Кількість спроб на подачу не обмежена. При цьому, якщо причина відхилення таблиці платника податку не зрозуміла, можна звернутися із запитом до податкового органу з метою отримання роз'яснень. На практиці трапляються навіть такі випадки, що через деякий час після врахування таблиці її відхиляють, і таблицю доводиться подавати заново. В тому разі, коли всі методи для подачі таблиці були вичерпані, але податкова продовжує її не враховувати, варто скористатися судовим оскарженням дій податківців. Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас інформативним та корисним. Якщо так, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, залишайте свої запитання та коментарі під цим відео. Залюбки з усім ознайомимось та надамо фахові рекомендації. До зустрічі в наступних відео!